Всім привіт! З вами Ілля Парфумер, ви на моєму парфумерному каналі. Сьогодні у мене для вас п'ять крутих чоловічих парфюмів. Ходячи по парфумерним магазинам, шукаючи щось новеньке для вас та й для себе, відбираю якісь гарні аромати, якісь нові, може відносно нові. З'являються нові імена, інтересні парфумери. Шукаю інтересні, небанальні парфумерні композиції, які будуть цепляти носи, дарувати вам та оточуючим вам людям гарні емоції. П'ятірочка в мене вже є, сьогодні вам їх покажу, розкажу про них. Дуже гарна ароматика. Як по мені, це більш для чоловіків. Може і дівчата зможуть таке носити, але в суто це більше чоловічі парфуми. Давайте починати. Сідайте, заварюйте чайок, заварюйте кофе і погнали. Перший аромат – це люкс парфум. Відносно не коштує дуже великих грошей. Ну, для кого як. Dior Sauvage Elixir. Чесно кажучи, мені більше подобається Eau de Toilette. І підписники на мене прям давили. Вони казали: ля, от еліксир крутий, еліксир крутий. І я дуже багато часу тестував цей парфум. І я зрозумів, що він, ну, прикольний. Він реально прикольний. Це той же Dior Sauvage Eau de Toilette, це е, чоловічий гель для душу, цитруси яскраві, свіжі і багато спецій та прянощей. Іменно спецій. От вони мені тут і не подобаються. Але вони як фіксатор роблять цей аромат дуже потужним, таким шлейфовим, стійким. Чоловіки його обирають, він подобається жінкам, це факт. Прикольна ароматика. А сьогодні він у мене в цій підбірці. Ну, це must have. Вони просто зробили фланкер з максимальною стійкістю і шлейфом. Тут ви впізнаєте свій улюблений Sauvage Eau de Toilette. Я про тих людей, хто любить цей аромат. Кайфанете від його стійкості та шлейфу. Тому номер один сьогодні еліксир. Класна робота, в принципі. У мене сіло контрове світло, тепер я не так виділяюся на фоні. Ну, да й ладно. А, наступний парфум, теж дуже крута робота, це WIDIAN марка арабська, нішевий бренд. Аромат називається Aswan. Якщо ви знаєте аромат від цієї марки, який називається London, WIDIAN London, це прям топ топів, то це якби дороблена його версія. Лондон був і є про малину, яка розтерта на замші, і трошки ванілі усипана солоденькою та трошки прянощами. Тут вони прикрутили цей кожаний акорд Засталася ця солодкувата малина, якісь ягоди я тут чую. І отак він округлився, закруглили угли. Він такий наси-, насибельний варіант. Це солодкий аромат, який можна носити от зараз, літом. Не тільки на вечір, а й взагалі просто щас подушитися за вікном сонце, і буде круто. Він пахне дорого, десь розкішно. Він такий солодкий, сексуальний аромат, в якому буде дуже круто зганяти на побачення, ввечері надіти його в якийсь заклад. Це прям те, що треба. І цим парфумом ви не будете паритися, що під нього одягнути. Що футболки зайдуть сюди, що рубашки, що кежуал стиль, що рванина якась. Він, в принципі, універсальний. Це просто класний сексуальний, солоденький парфум. Про шкіру, замшу, точніше, малину трохи, прянощі, ваніль. Класна робота, теж його рекомендую в сьогоднішній підбірці. А ми йдемо далі, і далі ще інтересніше, друзі. Багато в мене запитів про аромати з табаком. І також багато запитів про аромати з мандарином. І в мене є такий парфум для вас, хлопці. Це David Jourquin, аромат Cuir Mandarine. Гарна робота. Дуже він ладно зроблений. Тут нічого не випирає. Композиція дуже розкішна, чоловічий такий, знаєте, дорогий парфум. Все грає єдиним оркестром, ніяка із нот не питається вилізти вперед і за себе заявити. Тут усе дуже ладно. Парфумер – геній. Соковитий мандарин, крутий табак Virginia Gold, трошки вологості пачулі. Цей табак як будто би зволожили пачулями. Дуже красиво. І трошки прянощів. Чоловіча композиція з розкішним таким підтекстом. Та кожен день двадцять плюс, хлопці, це топ. Рекомендую вам цей парфум обов'язково спробувати. Дуже гарна робота. Далі, далі теж крута композиція. Oud Republic від бренду Pana Dora. Такий ось олень. Композиція фантастична. Мені вона пахне пряною вишневою кісточкою, трошки пряною, яку замочили в алкоголі і додали трошки лепестків рози. Розкішно, статусно, дорого, багато. Шлейф нереальний, стійка композиція дуже. На вечір. Він такий солоденький і дуже сексуальний. От розкішний реально аромат.
Отак от просто вийти на вулицю і всіх дівчат, у всіх хлопців повідбивати. І отак от хлопцям тим отак от ще оце віддати, і з тими дівчатами просто піти кудись гуляти. <laughs> Така композиція. Композиція відбивати дівчат у всіх конкурентів. Ну, це реально крута, крута робота, мені дуже подобається. Розкішний парфум, рекомендую. Далі, це вже важка артилерія. Стів Мартін. Аромат називається Ефратес. Стів Мартін – це новий парфумер, який завойовує ринок. Це можна поставити в один ряд з Больче, з Вікторіо, з Роджа Парфам. Парфумер використовує до ста тридцяти інгредієнтів у своїх парфумерних композиціях. Це дуже якісні флакони. І коштують вони двадцять сім тисяч гривень. І ви мені скажете: Ілля, ти що, йобнутий таке купляти? Я вам відповім, так, я трохи йобнутий, я не жалію грошей на парфуми, мені подобається. Це прям настрій, це емоції. Що ми ще звідси заберемо з цієї землі? Коли закінчимо наш земний шлях? Тільки емоції. Тому я на це, на цьому не економлю. А, не заощаджую, вибачте. Дуже гарна композиція. Аромат фантастичний, я вже його тестив, всім дівчатам підсовував свою шию, кажу, як пахну, зацініть дівчата, кажуть, просто сексі, Ілюха, ми тебе хочемо. Це топ. Аромат дійсно крутий, це мій улюблений аромат із всіх, які є в лінійці у Steve Martin. Мені там ще один жіночий подобається. Так, то бренд робить аромати, які присвячені річкам різних держав, різних міст. Цей парфум мені найбільше сподобався. Мені ще Ніл там подобається, куплю його другим разом. Ну, не все ж можна купити, розумієте, бюджет теж не резиновий. Але Єфрат – це топ. Це як от взяли листочок папірусу, сухої такої бумаги, облили його трошки тархуном, додали трошки меду, прянощів, трошки уду, такої горілої агарової древесини, смоли даже. Добавили туди трошки рози, шкіра тут є розкішна. І ягоди, і фрукти. То лі малина, то лі трошки ежевики, якісь то лі манго, то лі трохи груші мені так мерещиться, то лі яблуко. Тобто тут дуже багато всього. Його і розложити я не можу, бо він грає такими стадіями. То трошки ягід проявляється, потім вони якось фруктами зміняються. Потім я чую трошки уду і трошки рози, воно такої розкоші додає, в солодкому такому обрамленні із меду, прянощів. Аромат супер нереальний. Мені дуже він подобається. Сексуальний, на вечір одягнути кудись у клуб нічний, в якусь таку атмосферу, ресторан. Це буде просто фантастично. Я просто буду сьогодні в ньому, бо він офігезний. От.
Буду кайфувати. Отака трошки димка якась є, така от димна древесина, теж тут можна її розпізнати. Шикарний, шикарний аромат. Рекомендую його. Друзі, отакий був огляд у мене сьогодні для вас, такі ось парфуми. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, що вообще знімати, що вообще робити. Я дивлюся, відео набирають небагато переглядів останнім часом. Думаю, може влоги якісь почати робити, почати. Якісь нові, може, теми розглянути, розглянути, а не просто там топ ароматів і так далі. Давайте підскажіть мені, будь ласка, якось з вами будемо разом а, комунікацію вистраювати і робити крутий контент. А з вами був Ілля, і я вам бажаю, як завжди, пахнути круто. Побачимося. До нових відео. Па-па.